В Україні новий прем'єр та уряд. Депутати сформували коаліцію більшості. В Одесі призначили дату виборів міського голови. Віктор Янукович і далі вважає себе президентом України і переховується в Росії. Ситуація в Криму напружена. Про все це і не тільки далі у випуску Hot News в студії Вікторія Ляшевська. За фактом захоплення в Криму будівель Верховної Ради і Ради міністрів автономії прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт».
Мною вчора також надано доручення прокурорам регіонів щодо забезпечення належного реагування на такі факти аж до притягнення винних до кримінальної відповідальності.
Озброєні активісти захопили будівлі і вивісили російські прапори замість українських. Голова Ради міністрів Криму Анатолій Могильов повідомив, що ці представники самооборони російського населення відхилили спробу влади вести переговори. Будівлі парламенту та уряду оточені міліціонерами. Також по тривозі піднято війська внутрішніх військ і весь склад міліції. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Водночас противники Майдану і нової влади у Києві звели барикади на головній кримській автомагістралі між Сімферополем та Севастополем. Вони бояться, що на півострів прибудуть українські націоналісти. У Криму вже декілька днів тривають проросійські мітинги. Активісти закликають не визнавати нову владу у Києві та хочуть проведення референдуму про незалежність. Напередодні на свою акцію до парламенту прийшли кримські татари, щоб підтримати територіальну цілісність України. Спалахнули сутички між двома таборами протестувальників. Загинули дві людини, щонайменше 30 отримали травми. Тим часом літаки винищувальної авіації Західного військового округу Росії розпочали охорону повітряного простору країни у посиленому режимі. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу повідомив, що перевірка Збройних сил країни не пов'язана із подіями в Україні. Натомість спікер Ради Олександр Турчинов офіційно заявив, що вихід російських військ за межі дислокації в Криму буде розцінений як агресія.
Я звертаюсь до військових керівників російського Чорноморського флоту, який базується на території України, з вимогою: всі військові повинні перебувати в межах території, які окреслені підписаною угодою.
Загалом до перевірки бойової готовності військових частин залучено 150 тисяч військовослужбовців, задіяно до 90 літаків, понад 120 гелікоптерів, до 800 танків, 1500 одиниць військової техніки і кораблі.
Далі головні події з Верховної Ради України. Депутати проголосували за створення парламентської коаліції. Про це повідомив спікер Олександр Турчинов. Відтепер коаліція депутатських фракцій має назву «Європейський вибір». До неї увійшли 250 депутатів з «Батьківщини», «Удару», «Свободи», а також з таких груп, як «Економічний розвиток» та «Суверенна європейська Україна». Чисельність коаліції згодом може збільшуватись. Також Україна отримала нового прем'єр-міністра. Арсеній Яценюк очолив Кабінет міністрів України. Усіх міністрів попереднього уряду звільнено. Далі депутати оголосили про новий склад Кабміну. Отже, до складу уряду України увійшли перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема, віце-прем'єр-міністр Олександр Сич, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Володимир Гройсман, Міністерство юстиції очолить Павло Петренко, Міністерство фінансів Олександр Шлапак, міністром економічного розвитку і торгівлі призначено Павло Шеремета, міністр освіти і науки Сергій Квіт, соціальної політики Людмила Денисова, екології та природних ресурсів Андрій Мохник, міністр культури Євген Ніщук, міністр Кабінету міністрів Остап Семерак, Міністерство охорони здоров'я очолить Олег Мусій, енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан, міністр молоді і спорту Дмитро Булатов, внутрішніх справ Арсен Аваков, аграрної політики продовольства Ігор Швайка, міністр інфраструктури Максим Бурбак. Урядовці склали присягу на вірність України. Також Верховна Рада України обрала виконуючим обов'язки міністра закордонних справ Андрія Дещицю та виконуючого обов'язки міністра оборони адмірала Ігоря Тенюха. Нагадаю, на народному вічі ряд організацій Майдану вимагали від влади негайно прийняти закон про люстрацію, змінити склад Центральної виборчої комісії і призначити позачергові парламентські вибори на осінь поточного року. Чи будуть ухвалені такі рішення новою владою, поки що невідомо.
Лишаємося, ми будемо їх контролювати. Якщо вони не будуть справлятися, так само підуть, як і та влада.
Одне питання всім тим, хто зараз виступає на сцені. Де вони були під час розгону Майдану і 20 числа, коли нас стріляли на Інститутській? Вони не мають морального права зараз говорити, які вони герої, які вони молодці. Вони не мають права виїжджати до влади на смертях тих хлопців, що там полягли.
Олександр Сич, кандидат наук, був заступником Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Міністр юстиції Павло Петренко, який допомагав витягувати наших хлопців в важливий момент.
Верховна Рада України ухвалила низку постанов, якими призначається проведення 22 позачергових виборів міських голів. Зокрема, в Одесі вибори нового мера відбудуться 25 травня. За це рішення проголосували 238 народних депутатів. І на суботу активісти антимайдану анонсують нове мирне зібрання, на яке запросили і депутатів міської ради. Цього дня активісти зібрались перед засіданням виконкому. Чоловік 30 оточили будівлю міськради і виступили за розпуск міськради та виконавчого комітету міста, а також за повернення у комунальну власність аеропорту та ряду інших об'єктів. Активісти запевнили, що зі стартом виборчої кампанії в Одесі пильно стежитимуть всіма політиками-пристосуванцями та перевертнями. Віктор Янукович, якого напередодні оголосили в міжнародний розшук, з'явився. Повалений президент перебуває в Росії. Він виступив із заявою, в якій повідомив, що, як і раніше, вважає себе главою України. Янукович попросив Росію забезпечити йому безпеку від дій екстремістів, що захопили владу в країні. Всі рішення, прийняті Верховною Радою, вважає нелегітимними. Прохання екс-президента України про забезпечення йому безпеки Росія задовольнила. Учора виконуючий обов'язки генпрокурора Олег Махніцький заявив, що у справі про масове вбивство людей разом із колишнім президентом проходять Віктор Пшонка, Андрій Клюєв, Олександр Якименко, Станіслав Шуляк, Віталій Захарченко та інші колишні високопосадовці.
Зокрема, Януковичу і Захарченку винесено повідомлення про підозру в організації вчинення умисного масового вбивства людей, вчинених способом, небезпечним для життя багатьох осіб, за попередньою змовою групою осіб. Якщо вони навіть прямо людей не вбивали, а виконували дії, провокували провокації, які призвели до вбивства людей, то вони є співучасниками вбивства. Янукович оголошений в міжнародний розшук.
На події у Криму відреагували у НАТО. Там заявили, що Північно-Атлантичний альянс буде слідкувати за непорушністю кордонів України. Адже Київ та НАТО – особливі партнери. НАТО отримало повідомлення від Росії про початок навчань у двох військових округах, що межують з Україною. Генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен підкреслив, незалежність та стабільність України – це ключ до безпеки в Європі.
Цей сигнал НАТО направило тим, кого це стосується. Кожна держава має невід'ємне право сама вирішувати, до яких союзів приєднуватись чи яку закордонну або безпекову політику обирати.
Ситуація на півострові залишається напруженою. Через захоплення будівлі уряду на півострові частково зупинено рух автобусів. Спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов повідомляє, що парламент призначить референдум на 25 травня. На ньому поставлять питання про розширення повноважень Автономної Республіки Крим.
На пленарное заседание будет вынесено первый вопрос, это о проведении всекрымского референдума 25 мая о расширении полномочий Автономной Республики Крым. Крымчане, которые находятся сегодня в очень сложном положении, они смотрят телевизор, они видят, какой беспредел творится в Киеве, они читали сегодняшнее заявление президента Украины, и, безусловно, их настроение можно понять. А вообще все это вместе, конечно, следствие вот той экстремистской политики, которую проводил Центр оппозиции все эти три месяца.
І до Києва приїхали очільники МЗС Угорщини, Чехії та Словаччини. Вони зустрінуться з представниками нового уряду. Далі планують поїхати до Донецька. Кілька днів тому ці дипломати заявили про необхідність допомогти Україні грошима і негайно. З новим урядом, на їхню думку, можна буде легко і швидко домовитися. Україна зможе подати заявку на вступ до Євросоюзу. Європарламент підтримав відповідний варіант проекту резолюції, який це передбачає. Резолюцію підтримала переважна більшість парламентарів. У Нацбанку коментують ситуацію з доларом та заявляють, що не будуть запроваджувати мораторій на зняття депозитів. Нагадаю, напередодні долар подолав історичний максимум. На момент закриття торгів на міжбанку він коштував 10 гривень 50 копійок. Щоправда, в більшості обмінниках курс був 9,95. За словами голови НБУ Степана Кубіва, Україна розраховує також на допомогу МВФ. Представники фонду чекають в Україні найближчими днями.
Основним пунктом залишається це захистити кожен вклад, кожну гривну українця, громадянина України, який доручив нам. 22 найбільші банки України з задоволенням, незважаючи на найближчий час, будуть організовані для дискусійних принципів і основ, які методи, технології ми будемо використовувати в кризовий період.
Про скрутну економічну ситуацію в країні розповів новий прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, на державному казначейському рахунку залишилось 4 мільйони 3 тисячі гривень. Державний борг України на сьогодні склав 75 мільярдів доларів, а золотовалютні резерви за 3 роки скоротились з 37 до 15 мільярдів доларів. Він зазначив, що місце знаходження 3 мільярдів доларів кредиту від Китаю не визначено. Яценюк підкреслив, що у нового уряду немає іншого вибору, окрім ухвалення непопулярних рішень, які торкнуться субсидій, тарифів та скорочення соціальних програм. Будуть скорочені видатки на органи державної влади. За словами прем'єра, у системі влади буде введена жорстка економія.
Бійці «Беркута» продовжать роботу після переатестації. Про це заявив керівник МВС Арсен Аваков. Напередодні він підписав розпорядження про розформування «Беркута». Це викликало неоднозначну реакцію у самих спецпризначенців. Проте пізніше стало відомо, йдеться про службові перевірки та подальшу переатестацію співробітників. Зробити це обіцяють протягом 2 тижнів. Команду вже отримали у всіх пунктах дислокації, тепер уже колишнього підрозділу «Беркут». У міністерстві починають кампанію із формування нового спецзагону, який відповідатиме новим вимогам.
Ми будемо приймати рішення, хто готовий, а хто не готовий нести службу в лавах Міністерства внутрішніх справ на боці народу. Винуватці будуть покарані, а ті, хто не приймав участі в розстрілах та катуваннях мирних людей, отримують можливість працювати в правоохоронній системі.
Активісти самооборони повинні зняти маски і одягнути уніформу. Це обов'язкова вимога для всіх загонів самооборони, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ. Нову форму, яку підготували разом із МВС, запроваджують для того, щоб громадяни могли відрізнити тих, хто стежить за порядком, від правопорушників.
Зараз вирішується питання стосовно одежі, тому що самооборона – це люди, які самоорганізувалися і брали участь. Зараз вирішується питання для того, щоб їх одягнути, для того, щоб громадяни могли розрізняти їх.
Виконуючий обов'язки міського голови Олег Бриндак не буде балотуватись в мери. Про це він заявив під час брифінгу після засідання виконкому. Крім цього, прокоментував своє бачення на останні події у столиці.
Чтобы те радикальные методы, которыми власть менялась, были использованы в дальнейшем для, так сказать, установления нового порядка. Потому что, как правило, они находятся вне правового поля. Я бы хотел, чтобы в максимально короткие сроки ситуация вернулась в правовое поле, чтобы улицы патрулировала милиция, а не непонятные вооруженные люди.
Держказначейство затримує виплати. Події у столиці позначились і на Одесі, повідомляє департамент фінансів міста. Окрім цього, через зростання курсу долара виплачувати борги за кредитами стає важче. Як повідомляють очевидці, у центрі Одеси долар вже продають за 11 гривень.
Единственная та проблема, которая есть, и она была в прошлом году, это проведение платежей по так называемым незащищенным статьям. Эта проблема присутствует и на сегодняшний день не решена. Деньги, которые лежат в казначействе для заработной платы коммунальных предприятий, тоже если то вчера, то сегодня в полном объеме будет проплачено.
Вопросы департамента транспорта, связи, организации дорожного движения.